Вітаю! На ТВі «Час новин». Я Юлія Куценко. У цьому випуску ви побачите наступне. Росія знову невдоволена українськими сирами. Вже не через пальмову олію, а антибіотики. Ще один український політик попросив політичного притулку. Олександр Шепелєв не хоче залишати Угорщину. Поліція Нью-Йорка позбулася права зупиняти та обшукувати. Мер Блумберг обурений. Чергова претензія з боку Росії. Россільгоспнагляд виявив у сирах підприємств українського виробника антибіотики і ввів режим підвищеного контролю за молочною продукцією. Подробиці знає Наталка Комарницька. Наталю, тобі слово.
Вітаю, Юлю. У нас чергова хвиля економічної війни України та Росії. Цього разу наші сусіди не задоволені якістю українських молочних продуктів. У продукції Прометея та Миргородського сироварного комбінату виявлено антибіотики тетрациклін і окситетрациклін. У зв'язку з виявленими порушеннями відомство ввело режим підвищеного контролю продукції, яка постачається названими підприємствами. Ми звернулися до Міністерства аграрної політики та продовольства України з проханням прокоментувати ситуацію. Втім, там нам сказали, що експертів, які можуть прокоментувати, наразі немає. Коли вони з'являться, теж невідомо. Прес-служба увімкнула офіційний тон. Можемо послухати, що вони нам сказали.
Це, можливо, відповідь на ваш письмовий запит на нашу електронну адресу.
А так ви не коментуєте?
У відповідь на письмовий запит.
Українські виробники молока заявили, що молоко, антибіотики в молоко категорично не могли додаватися, що а, те, що відбувається зараз в Україні, це не що інше, як економічна війна Росії з Україною, адже нещодавно з'явилася інформація про а, заборону в Росії українських солодощів «Рошен». Тепер от справа дійшла до молочних продуктів. Ну і цікаво, що буде наступним кроком – м'ясо чи, можливо, українське сало. Юлю?
А, Наталку, а як українські виробники молока все це пояснюють? Вони погоджуються з обвинуваченнями чи мають якісь аргументи на свій захист?
Українські виробники кажуть, що виробництво молока дуже копітка робота, яка потребує репутації, і що молочники не будуть псувати репутацію і вдаватися до якихось невдалих експериментів. Втім, нам би дуже хотілося почути відповідь Міністерства аграрної політики. Ми будемо слідкувати за цією ситуацією і все-таки сподіваємося на розвиток подій. Колего?
Дякую, Наталко. Це була Наталка Комарницька про проблеми українських сирів у Росії.
Сьогодні у Києві перекрили залізничний міст, за який не розрахувався з будівельниками роботодавець. Вже тиждень триває так званий італійський страйк. Працівники з'являються на роботу, але до праці не приступають. І так обіцяють робити, поки з ними не розрахується роботодавець. Олена Опанасенко зараз поруч із мітингувальниками. Олено, я сподіваюся, ти нас чуєш, тобі слово.
Вітаю, Юлія. Так, ми зараз знаходимося поблизу залізничного мосту над Видубицьким автовокзалом. І це недобудований міст, його будівництво призупинене до того моменту, поки самими будівельниками розрахується компанія, підрядник Південно-Західної залізниці. Керівництво самої компанії на акцію протесту не з'явилося, тож ми можемо лише довідатися точку зору самих працівників. Пан Віталій поруч із нами, це голова незалежної профспілки. Яка ситуація?
Ну, ситуація така, що робітники, які працювали на цьому, на будівництві цього мосту, так, перед ними є заборгованість близько шести, семи, дев'яти, дванадцяти місяців перед кожним. Кожному винні десь від двадцяти до тридцяти тисяч заробітної плати. Вони живуть не в Києві, вони сюди приїжджають на вахту. Кожного разу, коли вони сюди їдуть, їм обіцяють виплатити зарплату. Вони сюди приїжджають, працюють два, три, чотири тижні, в кращому випадку їм виплачують тисячу гривень і вони їдуть додому. Я, кому не подобається, позиція керівництва така, кому не подобається, звільняйтеся, подавайте в суд і так далі. Ми знаємо, нам вчора передали, що керівник сказав, я нікому не дав, не дав ні копійки. Ми запросили на цю акцію сьогодні представників міської прокуратури, Міністерства інфраструктури, Міністерства соціальної політики, представників К М Д А. Перед самою акцією зі мною зв'язалися.
Дякую. Да, да. Да. Юлю.
А, дякую, Олено. Скажіть, будь ласка, а Південно-Західна залізниця з ними розрахувалася, чи йдеться тільки про борги підрядників?
Власне, компанія-підрядник, зі слів Південно-Західної залізниці, отримує регулярно всі виплати, але чому ці гроші не доходять до самих працівників, нікому не відомо.
Угу. Дякую, Олено. Ми будемо стежити за цією справою. Це була Олена Опанасенко про проблеми, протести будівельників, яким не виплачують зарплатню. Київ може залишитися без гарячої води надовго. І Київводоканал, і Київенерго звинувачують столичні ЖЕКи та О С Б Б у несплаті їхніх послуг. Марія Черняхівська розбиралася у питанні, куди ж поділася гаряча вода. Перепрошую, у нас технічні проблеми. Ми повернемось до цієї теми обов'язково трошки пізніше.
Угу. А зараз переходимо до наступної, не менш важливої теми. За попередніми даними, за останні кілька днів до лікарень Севастополя потрапили близько чотирьохсот людей. Попередній діагноз більшості хворих – це отруєння. Поки достеменно невідома причина захворювання. Серед основних версій інфекція потрапила через морську воду або з неякісною їжею, якою торгують на узбережжі. Потенціальним джерелом небезпеки вважається міський пляж «Омега». Туди вільно приходять усі бажаючі. Місцеві санітарні лікарі відзначають, що тут надзвичайно висока щільність відпочиваючих на квадратний метр узбережжя. Ймовірно, вода просто не встигає самоочищуватися. І детальніше про це, про цю тему знає наш оглядач Андрій Деркач. Андрію, тобі слово.
Відомо лише те, що міське керівництво, керівництво Севастополя зараз щільно, надзвичай, надзвичайно щільно займається цією проблемою. Проведено кілька нарад. І Володимир Яцуба, керівник міськвиконкому, дав нагінку серйозну головному санітарному лікарю міста і працівникам санітарної служби. Розпочато внутрішнє розслідування, йдеться про з'ясування причин підвищеної захворюваності. На наступний випуск ми матимемо більш докладну інформацію і коментарі керівників міста та керівників санітарно-епідеміологічної служби Севастополя з цього приводу.
Дякую, Андрію. Це був Андрій Деркач про масові отруєння на пляжах Севастополя. А, ще один український політик попросив політичного притулку, цього разу в Угорщині. Йдеться про колишнього народного депутата від БЮТ та згодом і партії регіонів Олександра Шепелєва. Вже завтра рішенням Будапештського суду його мали видати Україні. Щоб відтягнути екстрадицію, Шепелєв з дружиною і попросив політичного притулку. Українська влада має на нього великі плани. За офіційною інформацією, його звинувачують у замаху на вбивство і розкраданні коштів у справі банку «Родовід», а його дружину у фінансових злочинах. Шепелєві усе, усе категорично заперечують. За оцінками оглядачів, зокрема тижневика «Дзеркало тижня», Шепелєв надзвичайно цікавить українську прокуратуру як людина, яка знає усі таємниці фінансових схем діяльності уряду Юлії Тимошенко. А крім того, може надати компромат на, на групи впливу в оточенні президента Віктора Януковича. Восени на останніх виборах до Верховної Ради він балотувався за мажоритарним округом на Вінниччині, але програв. І місяць тому подружжя Шепелєвих затримали в Угорщині з фальшивими документами.
І ми, і ми повертаємося до нашої теми про те, що Київ може залишитися без гарячої води надовго. Нагадаю, що Київводоканал та Київенерго звинувачують столичні ЖЕКи у несплаті їхніх послуг. Марія Черняхівська розбиралася в цьому питанні, куди ж поділася гаряча вода. Марія, питання надзвичайно актуальне, і ми слухаємо тебе дуже уважно.
Вітаю, Юлія. Сьогодні дійсно на круглому столі обговорювали дуже глобальне питання, а саме постачання гарячої води киянам. Кияни ним не задоволені і, власне, не тільки вони. Наприклад, сьогодні представники Київводоканалу поскаржились на те, що вони майже не бачать тих коштів, які кияни сплачують за воду. І це є проблемою. Детальніше ми розпитаємо у пана Станіслава. Пане Станіславе, що наразі відбувається, яка проблема і чим це загрожує киянам?
На сегодняшний день двести тридцать четыре кооператива и О С Б Б, которые имеют договора с Киевводоканалом, уже больше года не оплатили ни копейки за воду, которая идет в составе горячей воды. Напоминаю киевлянам, что сегодня э, счета, которые они получают от кооперативов своих, которые выписывают руководители этих кооперативов, эти деньги, к сожалению, попадают на расчетный счет этого кооператива, и они распределяются ими по своему усмотрению. К сожалению, двести тридцать четыре кооператива умудрились за год не сделать ни одного платежа за ту воду, которая идет в составе горячей воды.
І це при тому, що кияни платять справно.
При том, что, я напоминаю, с две тысячи одиннадцатого года в городе Киеве действуют двуставочные тарифы, которые повысили уровень оплаты. На сегодняшний день уровень оплаты, по данным коммунального предприятия ГИВЦ, около девяноста восьми процентов. То есть киевляне своевременно рассчитываются за коммунальные услуги. Но, к сожалению, те кооперативы, которые принимают эти деньги на свой расчетный счет, они там и остаются, к нам они не доходят.
Угу. Е, ви займаєтесь постачанням холодної води, а хто займається, кому належить гаряча вода, власне?
Вот именно по этому поводу, что в городе Киеве не определен производитель горячей воды, и вот эти двести тридцать четыре кооператива, вернее их руководители, пользуются такой, скажем так, мутной водой для того, чтобы, скорее всего, либо решить какие-то свои меркантильные вопросы, либо, еще раз говорю, можно говорить, что не хватает средств, но чтобы заплатить хоть какой-то платеж, они могли бы найти силы и возможности.
Як ви далі будете з цим боротися і до чого ви прийшли сьогодні на круглому столі, були представники К М Д А, що вам відповіли?
Представители киевской власти нам пос-, нам пообещали помочь разобраться с этими кооперативами. Мы им официально их предоставим, этот список, предоставим общий уровень долга, покажем д-, динамику э, расчетов. Э, Параллельно мы готовим обращение в правоохранительные органы, потому что, по мнению наших юристов, здесь налицо злоупотребление служебным положением, потому что руководители получили распоряжение к деньгам и нецелевое их использовали, средства эти направили на какие-то другие нужды, но не на, не на Киевводоканал.
Дякую вам, пане Станіславе. А ми у наступних випусках продовжимо цю тему і будемо далі відслідковувати, що буде відбуватися з гарячою водою. Юлія?
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська про проблеми з оплатою гарячої води у Києві. Це всі новини на цей час, які ми встигаємо вам розповісти. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі о п'ятнадцятій годині.